Да, я лівнув і лівнув на дуже довгий час, але зараз, я думаю, відновлюся повністю. Хто не знає, що в мене було, чого я лівнув, то все є в Телеграмі. Телеграм можна знайти в профілі YouTube. І там ви його зможете знайти. Зараз я буду пушити 40 тисяч кубків, да. Ну, не думаю, що я за цей весь період, ну, вкачаю просто їх. Але на секундочку, в мене, коли я лівав, в мене було десь скільки там 30-25 тисяч кубків, десь так. Я точно не знаю вже, там треба переглядати відеоролики. Але зараз я стрім почав і щоб показати, що я вертаюся і так далі. Бо зараз відео знімати це з цього всього часу, щоб, ну, зараз поки що можна просто почати стрім, а потім вже як буде. <clears throat> В Brawl Stars, блін, чесно, кучу всього додали. Як ви бачите, оце тільки що мигало в мене, то коротше в мене ця, ну, це все не ісправилося, багів ще є, і це все із-за телефона. Ось, ось, подивіться просто. <laughs> Ну, принаймні стрім і відеоролики я можу вести. Принаймні щось. Чесно, не знаю, що зараз почати. Оце на секундочку мій ап. Не знаю просто, що казати і що говорити. Ну, зараз, в принципі, я буду апатись, пушитись, і ви можете просто наблюдати. Я думаю, буду просто без звука. Не знаю, зараз чесно. Бо, ну, ні, ну зараз просто без звука буду, а потім, якщо що, то я підключусь. Так, блін, я лівнув так, то получається на півроку чи рік. Ні, ну року точно не було. Ну десь на півроку я точно лівнув, і за цей весь час в Brawl Stars справді багато додали. Чесно, такого всього не було, коли я лівав. Тоді, що було, коли я лівнув, це максимум гіперзаряди на Леона, наприклад, там, ну, було тоді дуже мало гіперзарядів, а зараз я повернувся і їх справді багато додали. Блін.
Let's go!
Чесно, чесно, не знаю, що даже казати. Ладно. Буду пушити, наверное, Фенга, а ви можете просто наблюдати.
Да, я забувся, кстати, що добавили ці мутації з. Просто Едгар це просто. Не знаю, як сказати. Перетворився на якогось мутанта. А в принципі, да, можна зараз піти з мутаціями пограти. Не знаю, кого взяти, чесно. У мене там мутації пару випало, три мутації вроде би в мене зараз. Блін. Подивимося, хто в мене з мутаціями. А, у мене теж, кстати, є Едгар з мутацією. Ага, понятно. Ну, мене, в принципі, його взяти. Зараз. Як мутант зараз пригає просто. Пісець, просто хотів включити чат. Не знаю, чи я його включив зараз. Ну, вроде бы. Ай, блін. Що в Бравл не хоче заходити. Ех.
Все, в принципі, можна зараз грати. Не знаю. Було прикольно, якби на фоні, типу, була якась музика, да. Це було в натурі прикольно.
I could do this if I wanted to.
Але музики не знаю, зараз не буду додавати просто. Ні, ну, оці роли це імба, чесно. Роли імба, але що я замітив, це дисбаланс, ну, максимально прям. Дивіться, от що це, блядь? Чесно, ніяк це просто не назвати.
Leave me alone.
Що це ти ще на мене пригнути? Імба так чекати просто.
Wow, you are so
Боже, Лілі! Надеюсь, на них тут гаджет є. Ну да, кстати, є.
You can't beat me.
Окей.
Ew.
О, прикольно мутація, прикольно.
So unfair.
А куда від них тікати?
Easy.
Что делать зараз просто? Допустим. И куда? Ладно. А, ну да. Ну да. Ну, є, так. Лілі з гаджетом, я не думаю, що вона щось зробить. Да, нічого. Третє місце.
This is so lame.
Кстати, оце, що в мене зараз, це не удивляйтесь, це просто баги. Я вже розробникам писав, а вони, ну, я думаю, що до них просто не дійшло це повідомлення і нічого не вийшло. Баги осталися. Але я вже до цих багів просто привик, максимально дуже. Окей. О боже.
Ну, добре. Думаю, так годину або 30 хвилин десь просто пострімити. У мене, кстати, от тільки що десь 8 людей було чи скільки. Чат, в мене не показує чогось чат, кстати. Так що я зараз ваші коментарі просто не бачу. От і все.
Ew.
Окей, я на весь голос буду грати. Думаю, може. Ага,
This is so unfair.
Зараз тут сховаємося. Хм. Єба. Зараз це я, виходить, апав персонажів до 40 уровня, тепер я апаю до максимального.
Boring.
Типу, правда, багато чого додали. Але з цим всім дуже цікаво грати. Зараз написав привіт. О, тепер я бачу коментарі. Привіт. В натурі мутант. От я просто можу на Шеллі даже зараз запригнути і нічого.
Don't touch the shark.
Окей. Я сам не здох.
Зараз не треба. О боже, о боже. Спасибо, що тим, хто лайки ставив на ці відоси. Просто спасибо, уважаю. У нас Спайк, кстати. У нього такий рол жорсткий. А, круто, я виліз. Круто, круто. Це якийсь хардкор вже, а не Brawl Stars. Нормально, нормально. О! О, саме цікаве те, що зараз. Просто саме цікаве. Провіряю одну тактику. Ну. Понятно. Понятно. Ну, один рол, понятно, все. Окей. 50 монет. Скільки? А, там ще один рол буде.
I could do this if I wanted to. This is so unfair.
Я нічого йому не зробив. Що я зараз можу просто зробити? У мене нуль банок, але я така от ульта.
Гіпер тепер, ну окей. Тепер столкновення, тепер не считаю. Це мене просто
Way!
42 уровень.
I could do this if I wanted to.
Імба. Зараз подивлюсь, кого ще мене тут, наприклад, взяти.
Let me see your war face.
О, імба гіперзаряд.
I might be a shrimp, but I ain't no wimp.
Точніше, рол. Оце мене. О, ні, ну в Бравлболі, я не знаю. Да, мені кажеться, буде топово зараз. От. Це стара, типа, мутація, можна так сказати. І я думаю, ті, хто знає, що вона робить.
Time to rally the troops.
От просто зараз іду, просто до них іду, да, і. О, і рік. Але. О, що забираю?
Holy fraud! Something smells fishy. Oh, I'm a limp shrimp.
Що за хардкор? Ладно, не буду хілитись трохи.
I'm a frog. Formation Oscar Pop. I don't wanna play no more. Time to go.
Окей.
I'll find the door. Time to rally the troops.
З одного боку, типа, Хенка це прям імба. Імба просто.
I'll give you shrimp cocktail.
Ролик. Але з другого боку, типа, в ограбленні тепер, кстати, ограблення поміняли, то тепер в цій обнові.
Formation Oscar Pop.
Може бути.
Goal!
1-1.
Let me see your war face. Oh, this team.
Так.
Attack formation Oscar Pop.
Боже, Ріко.
А ти умний. Ну, зараз все, нас б'ють. Кот Вадим.
Time for a shrimpy skirmish. Oh, I'm a lit shrimp.
Кстати, хто може, типа, кому прям не трудно, то поставте лайк, пожалуйста. Це допоможе мені підтримати.
Hellfire upon you.
Let's see what's popping. А. Добре. На Хенках зараз в бравлболі просто багато хто грає, я замітив.
Smells fishy.
Ну що? Ну все.
Hellfire upon you.
Ну все.
I'm a law-abiding citizen.
Так. Є бой. Є бой, мінус два зразу. Фартануло.
Time to rally the troops, master of the grilling feast.
Зараз годинку пострімимо просто. Зараз YouTube 120 минут, хоча б годинку для так, що для YouTube нормально буде.
Law-abiding citizen.
Ну, що,
Brain and
що цікаво.
left, right, left, right. I'm the one who won the fight.
Цікаво, що вже Б замахали. Тут можна потім. А, не можу забити, да? Brawl stars. Да.
Out.
Забиваю.
I'll give you some. Left, right, left, right.
Просто імба. Бела вроді би якась типу мутація на гаджет іде, я так понимаю. Типа. А, типа вона атакує вроді би не такої. Що, вона заб'є.
Забили той. Не посчитався. Тяжко. Ну, да, це і забили.
I was drawn ready.
Що неправильно?
You got Ready to roast the competition.
А, я понял. Я понял. У нас типа рол робить повністю імунізацію на максимум. А це прикольно. Просто яка доля. Я
Goal!
Total domination. Royal, boil, sink, and destroy.
Тупо не вибиваю.
You've been
Victory!
Furnace of finger-licking fury.
Погнали далі.
I'm on a mission.
Мені нравится.
I'll batter ya. Filled with hate.
О, прикольно. Прикольно. Добавили три голови. Круто.
I've got the recipe for
Знову дефенс. Тут круто. Так легко вони ще голову забивали, не бачу. Шість.
I'm on a Mission.
Та знов ці пішли з ролом. Круто.
I'm more than
Зараз знову, мені кажеться, я заб'ю.
Open page.
Ну боже, вона вперед просто проходить.
Home baker, world shaker. Get Chucking up some party, serving it. Let's turn up the heat and serve some justice.
Навіть попав, да.
Oh, it's so easy. Dish it down. Cookie crumbles.
Та я вже нічого не можу зробити. Аутсайдер. Круто.
Boil, boil, bake
Ладно, куди ще можна, наприклад, піти так? Нокаут 5 на 5. А ну давайте підемо туди. Візьмемо, наверное. Кого мені взяти туди той нокаут? А ну давайте Едгара візьмемо, в принципі, нормально нема.
You can't make me!
Він, походу, не туди пішов. Ну, взагалі я бачу все просто.
Іди сюди, ну ти ж по-любому зараз здох. Ладно, я здох. Даже в Пайпер мутацію вернули. Круті.
I low-key want to win this game. This is so unfair!
Якісь мене підлагувати стало.
Leave me alone!
Все сюди.